Добрий раночок, кицька пішла на полоточок, зараз будемо змивати прямо в каналізацію. Молодець. Тільки я забула, що вона ще хоче по великому, і зразу включила кнопочку змиву. То вона одразу пішла, побігла шукати інше місце, де можна ще сходити по великому. <laughs> А я ж її вже привчила, що вона попісяла, сеча вся стекла по виїмці прямо в отвір, і все. І ось вона пішла шукати, але вона знає, що не можна. Давай, давай, давай на лоточок. Маємо ще один тут запасний такий лоточок, де я привчаю для того, щоб ходила ось такою сіточкою. Тобто я тестую, що їм зручніше, чи сітка, чи ось такий лоточок. Ну, як показала практика, лоточок зручніше, тому що в сітку ще треба як то вміти попасти, так? <laughs> Вона розрахована для того, щоб вниз там все йшло, какашки, сеча. Але не всі котики, ну, одразу можуть це зробити, тому що в цієї кішечки, наприклад, трошечки лапки задні не працюють. І дуже важливий момент, треба дати кішечці погребсти, скільки їй потрібно. Нехай вона там навіть наступить там на сечу чи на кал один раз, вона потім буде обходити, нічого страшного. Але вона буде